Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Як обіцяв, розповім вам сьогодні про таємничу загадкову компанію Tencent, якою ще може бути провідна технологічна компанія в країні з комуністичною диктатурою. Tencent – це не просто компанія, це цифрова інфраструктура сучасного Китаю. Це один з найбільших у світі технологічних конгломератів, які можна порівняти з Facebook, Activision Blizzard, PayPal, Spotify, Netflix разом взятими та ще кілька технологічних гігантів можна докинути. Вони як такий собі швейцарський ніж, багатофункціональний в порівнянні з суперспеціалізованими американськими корпораціями. Розповім вам ключові факти, які ілюструють феномен цієї корпорації. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Ну, по-перше, у Tencent є WeChat, так званий, супер-ап, супердодаток. Це головний їх актив, який не просто є месенджером, скажімо, як WhatsApp чи Telegram, хоча вони вже теж мігрують певним чином від простого месенджеру, да, створюючи свою екосистему, принаймні Telegram. Але Tencent – це операційна система для понад мільярда трьохста мільйонів користувачів. Операційна система для щоденного життя. Вони всередині однієї програми спілкуються, читають новини, платять за комуналку, викликають таксі, бронюють готелі, грають в ігри і навіть подають на розлучення в електронному форматі. Таке життя у китайців. І завдяки цьому Tencent контролює просто колосальний обсяг даних споживачів, що робить їхню рекламну і фінтех-модель надзвичайно ефективною, фактично непереможною в їх локальних умовах. Також Tencent – це найбільша ігрова компанія в світі за доходами. Їхній вплив на глобальну ігрову культуру величезний. Вони володіють на сто відсотків Riot Games, це League of Legends, Valorant, Supercell, це Clash of Clans. Вони мають значні частки в Epic Games, в Ubisoft, Krafton. І ігри генерують левову частку прибутку компанії, і вони дозволяють їм фінансувати інші збиткові напрями, які є важливими там, з міркувань якихось, да, там, національної безпеки, там, стратегічного розвитку, але поки що не приносять прибутку.
Фінтех-гігант WeChat Pay – ще одна складова Tencent, яка разом з Alipay від Alibaba, вони фактично витіснили готівку в Китаї. Через Tencent проходить значна частина В В П Китаю у вигляді мікротранзакцій та так званих peer-to-peer переказів, тобто між конкретними людьми без посередництва, скажімо, банку як інституції. Також Tencent – це такий собі тихий інвестиційний монстр. На відміну від багатьох західних корпорацій, які купують компанії для того, щоб поглинути їх, Tencent часто діє як інвестор. Вони мають частки в Tesla, в Spotify, Snap, Universal Music Group та інших публічних компаніях. Вони фактично володіють частиною світового інтернету навіть там, де їхній бренд абсолютно не видно. Tencent також бере активну участь в гонці штучного інтелекту. Ми з вами обговорювали в одному з попередніх відео, що Tencent зараз активно намагається наздогнати США у сфері штучного інтелекту. Їхня модель Hunyuan інтегрується в екосистему WeChat. Саме сюди, до речі, перейшов Яо Шуньой з OpenAI для того, щоб очолити їх напрямок штучного інтелекту. Розуміючи, мабуть, що компанія з одного боку відстає в залізі, в фундаментальних дослідженнях, але з іншого боку має велику жагу, великий апетит до конкуренції для того, щоб наздогнати американців, а також має, ну, мабуть, що найбільшу в світі дані для навчання моделей, тому що вони все це інтегрують і пилососять, так би мовити, всі дані китайців, які тільки можна уявити. І Tencent – це, по суті, приклад того, як компанія вже переросла статус бізнесу чи навіть технологічного гіганту і національного чемпіона. Вони стали системоутворюючим елементом економіки. Однак зараз компанія стикається з двома величезними просто загрозами. По-перше, жорстке регулювання з боку Компартії Китаю, яка, очевидно, боїться надмірного впливу техногігантів і, ну, переживає за те, щоб от ці дані колосальні, які Tencent має про кожного китайця, вони не були конвертовані на якомусь етапі у політичну владу, і вони не, скажімо, <laughs> змінили існуючий лад врядування в Китаї, якщо це, звісно, можливо. А також друга величезна проблема – це технологічна блокада з боку Сполучених Штатів Америки, тому що якби Китай не намагався видати, що йому не боляче, це йому не заважає, навпаки, ми за технологічну автономію і так далі. Але Ізоляція Китаю від американських технологій – це надзвичайно сильний удар по перспективі їх розвитку. Про це колись казав легендарний батько-засновник Сінгапуру Лі Кван Ю. В своїх відомих інтерв'ю я записував для вас великий ефір про це. Якщо порівнювати фінансові показники Tencent з американськими техногігантами, з Microsoft, з Alphabet, Google, там, з Meta, то стає очевидною величезна прірва в масштабах бізнесу і в ресурсах для розвитку. Якщо ми з вами порівняємо масштаб їх доходів, то побачимо, що Google заробляє за квартал майже в чотири рази більше, ніж Tencent. Навіть Meta, маючи менш диверсифікований бізнес, обганяє Tencent майже вдвічі. Масштаб прибутків теж відрізняється кардинально. Чистий прибуток Microsoft та Google перевищує прибуток Tencent в три з половиною — чотири з половиною рази. Це колосальна різниця і у вільному грошовому потоці, який можна витрачати на нові розробки, на нові дослідження. Прірва в інвестиціях у майбутнє, вона ще більша. Це, мабуть, найтривожніший показник взагалі для Китаю. В той час, як американські компанії витрачають десятки мільярдів доларів тільки на закупівлю чіпів Nvidia, Blackwell H сто, провідних, ті, які заборонені для купівлі в Китаю. І також вони інвестують колосальні гроші в будівництво дата-центрів, а Tencent змушений економити, бо немає таких глибоких і майже безмежних кишень. Microsoft витрачає на капітальні вкладення, оцей капекс в сфері штучного інтелекту, понад двадцять мільярдів доларів за квартал, будуючи інфраструктуру для OpenAI, для Azure. І Tencent витратив в третьому кварталі минулого року менше двох мільярдів доларів. одна ціла вісім десятих мільярда доларів. І це було ще додаткове падіння двадцять чотири відсотки в попереднім, в порівнянні з попереднім роком. Тобто різниця навіть не на порядок, вона ще більша. Це ми, якщо беремо тільки з однією компанією Microsoft, а от в цій великій сімці американських компаній ще шість блискучих компаній, які мають колосальні фінансові можливості. Чому так? Чому така різниця? От багатофункціональний, сильний такий е, швейцарський ніж в країні з найбільшим, майже окрім Індії, населенням і даними, які тільки можливо зібрати, і централізованим механізмом ринку, в якому ти можеш домінувати штучним чином, і все одно Tencent настільки менший і слабший. Ну, причини тут, по-перше, санкційні, вони очевидні, тому що Tencent фізично не може купити передові чіпи в тих обсягах, що конкурувати, наприклад, з Microsoft, навіть якщо б він мав гроші, ну навіть якщо б він мав співставні або більше гроші. Друга причина – це, звісно, економія. Це економія, тому що китайська економіка сповільнюється. І ми з вами говорили, що там криза перевиробництва, яка потім має проекцію в торговельну війну, не тільки з Сполученими Штатами Америки. Я переконаний, що скоро і Європа буде вимушена вступити в повномасштабну торговельну війну з Китаєм. Ми з вами, думаю, що через кілька місяців це зможемо побачити. А Tencent оптимізує видатки і фокусується на прибутковості тут і зараз. А значить, більше акценту на ігри, наприклад, більше акценту на рекламу, а не на фундаментальні якісь дослідження і такі дорогі технологічні експерименти. І ще дуже цікаво, скільки ж коштує Tencent і скільки їх американські конкуренти, правда? Ну, це такий інтегральний показник капіталізації, сумарна ринкова вартість компанії. Так от, зараз ринок оцінює і Microsoft, і Alphabet, Google, да, в понад три цілих шість десятих трильйона доларів кожну. А Tencent коштує близько сімсот мільярдів. Це означає, що один Microsoft коштує як п'ять компаній Tencent. Тож, коли ми кажемо, що Tencent конкурує з США, це схоже на бій важковаговика проти бійця середньої ваги. Tencent надзвичайно ефективна і прибуткова компанія, але в абсолютних цифрах вона програє американським гігантам у рази, якщо не на порядок. І саме тому заява китайських технологічних топ-менеджерів про розширення технологічного розриву з американцями в сфері штучного інтелекту, про що ми з вами говорили раніше, це не скромність, це не маскування своєї сили. Це констатація сухої математичної та економічної реальності. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, якщо ви ще це не зробили. Прокоментуйте, будь ласка, це відео, поділіться їм з вашими друзями, партнерами, з вашими батьками, з дітьми, з усіма, кому цікава економіка. А також я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, тому що ви таким чином сприяєте економічному просвітництву українською мовою. А це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.